Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал. Інтерв'ю «Корупція. Інфо онлайн». Посилання в описі. другого вересня суд визначився з запобіжним заходом для олігарха Коломойського. Його відправили на шістдесят діб під варту. Бізнесмену Ігорю Коломойському повідомили про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України – сто дев'яносто шахрайство та двісті дев'ять легалізація відмивання майна, одержаного злочинним шляхом. Встановлено, що впродовж дві тисячі тринадцятого — двадцятого років він легалізував понад півмільярда гривень шляхом їх виводу за кордон, використовуючи при цьому інфраструктуру підконтрольних банківських установ. За даними правоохоронців, було створено кредитні зобов'язання товариства уже безпосередньо перед олігархом та всі подальші перерахування заборгованості цього товариства надходили на особистий рахунок Коломойського. Досудове розслідування за процесуального керівництва Офісу генпрокурора триває. Раніше суд повторно арештував та передав до АПМА корпоративні права компанії «Укрнафтобуріння», яка частково раніше належала бізнесмену Ігорю Коломойському та його партнерам. Що стосується застави, то, як заявив адвокат одіозного олігарха, її Коломойський вносити не буде. Відтак, Ігор Коломойський перебуватиме під вартою щонайменше до тридцять першого жовтня цього року. Ніхто не буде вносити заставу, емоційно наголосив один з адвокатів. Другий вирішив хоч якось викрутитися і звернув увагу на порушення. За його словами, слідчий мав надати матеріали, котрі характеризують особу, матеріальний стан, стан здоров'я. Проте в клопотанні зазначено, що у нього немає жодних захворювань. З чого вони це взяли? У людини дійсно є певні захворювання, зазначив він. Але називати ці захворювання захисник передбачувано відмовився. Його адвокат натякнув, що ситуація навколо його підзахисного максимально поспішна. Усе відбувалося в прискореному режимі. Що стосується того, що Ігор Коломойський прибув до суду у спортивному костюмі, у нього і на це є пояснення. В спортивному костюмі приїхав, значить знав, що така ситуація буде, додав він. За словами адвокатів, Ігоря Коломойського відправили до будівлі ес бе у, що на Аскольдовому провулку. Після оголошення рішення суду на цю новину відреагував президент України. Він запевнив, що в Україні більше не буде багатолітнього, як завжди, щодо тих, хто ставив себе вище за закон. Безумовно, ми захистимо Україну та повернемо свободу всій землі. І кожен із нас відчує, що це буде Україна інших правил. Кордони ті самі. Демократія, напевно, така ж бурхлива. Свобода одна з найбільших у Європі, як і завжди. Але точно без багатолітнього, як завжди, щодо тих, хто грабував Україну та ставив себе вище, ніж закон і будь-які правила, заявив Зеленський. Він подякував українським правоохоронцям за рішучість довести до справедливого результату кожну зі справ, які десятиліттями гальмувались. Все лише починається, дорогі олігархи. І все би нічого, прекрасна новина. Однак і в цій ситуації одіозні порохоботи не залишилися осторонь. Так народний депутат України Микола Княжицький вирішив накатати цілу колонку на порошенківському ресурсі «Еспресо», де налетів на владу з безпідставними звинуваченнями.
Він цинічно заявив, що нібито історія Ігора Валерійовича не про те, як президент Зеленський намагається покарати найбільшого олігарха, а про те, як українська влада робить все, щоб спробувати викрутитися перед США, демонструючи діяльність покарання Коломойського без покарання. Порохоботка Вікторія Сюмар теж вирішила висловити своє нікому не потрібне бачення ситуації на тому ж самому ручному еспресо. Напевно, порохоботи просто налякалися, що незабаром і їхнього шефа-олігарха Сивочолого також чекатиме така доля, от і вирішили поплакатись. Та й не лише на нього одного, а як підкреслила народна депутатка від «Слуг» Мар'яна Безугла, чекаємо і на найбагатшу людину Ріната Ахметова. Там копати не перекопати. Ну і про Пінчука, який одружився свого часу на доньці Кучми і наробив собі статків з держави. Вони мімікрують під меценатів і благодійників, але війна не спише. Та і Столару, вредному проросійському схемщику, варто ой як приготуватися. Закон повинен працювати. Так є і так буде, сказав Володимир Зеленський. І доводить це вчинками і справами, а порохоботам і олігархам все, що залишається, молитися і надіятися, що не цього разу. А ми з нетерпінням очікуємо результатів від влади та щоб всі особи, які розкрадали нашу державу, були покарані. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.